Збройні сили України нещадно нищать ворога на всіх напрямках, з наснагою знищуючи ворожі логістичні центри, склади, БК, особовий склад і натхненно продовжують розгром не имеющий аналогов російської техніки та артилерії. Українське військо героїчно стримує противника, а на певних ділянках контратакує і звільняє наші землі. Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». На південному фронті тимчасова лінія фронту проходить по берегах Дніпра, але вже в найближчому майбутньому вона переміститься набагато південніше. Саме тому наші воїни активно готуються долати водні перешкоди. Злагодження, форсування Дніпра і подальший штурм ворожих позицій – саме за таким сценарієм тренувався один з підрозділів Збройних сил України.
Підготовка до повернення окупованих Росією територій триває. Близько 2 місяців штурмовики відпрацьовують план дій бою в наступі з форсуванням водних перешкод. За легендою навчань, реальна фронтова ситуація. Лінію зіткнення розділяє річка. Штурмовики на поготові, утім форсувати умовне Дніпро зарано. Швидкісні катери чекають свого виходу, адже окупований берег добре укріплений, тож першими в дію вступає артилерія. За сценарієм далі відбувається імітація вогню з мінометів. На позиціях вже очікують снайпери та кулеметники, за наказом готові виконувати бойові завдання. Виконувати такий хід дій є дуже небезпечним і важким. Все це буде відбуватись в реальних умовах під прицілом ворожого вогню, тож діяти потрібно негайно і максимально обережно. У цього підрозділу шеврон з написом «Здатні зробити неможливе». Командир видає їх лише після того, як військовослужбовець повністю пройшов навчання та тренування і готовий виконувати поставлені задачі у складі бригади.
Що ми готові виконати задачу, навіть та, що неможливо. Вони, значить, бачать це, що ми здатні на це. Вони нас вірять, ну і ми з вірою теж вперед.
За словами заступника командира підрозділу, найголовнішим є готовність особового складу діяти. Саме для цього вони зараз ведуть активну підготовку і мають у цьому успіх.
Загалом головне – це якісна підготовка. Найскладніше це, мабуть, все ж таки максимально достовірна інформація про противника, про замінування берега там і ряд інших факторів. Але при якісній підготовці ці фактори можна нівелювати. Підрозділ готовий до виконання поставлених завдань.
Іду! Занять оборону!
Небезпечні частини – це в першу чергу саме форсування водної перешкоди і висадка на берег. Перше, пересування по водній перешкоді, воно може бути вичислене ворогом, і в цьому випадку можуть відкрити вогонь, а вести вогонь у відповідь дуже складно з водного транспорту. Друга небезпека полягає в тому, що більша частина ворожого берегу, вона завжди замінована, і дуже великий ризик – це втрата особового складу безпосередньо під час висадки на мінно-вибухових загородженнях.
Підготовка підрозділів Збройних сил України до наступальних дій пройшла успішно. Місцевість та змодельовані умови реальних подій дають можливість ефективно відпрацювати завдання. Майбутні штурмовики пройшли серйозну підготовку, тож ми маємо надію на близьку перемогу та повернення усіх окупованих територій.
Будь-які штурмові дії відбуваються під прикриттям і попередньою підготовкою плацдарму нашими богами війни – артилерією, ствольною чи реактивною. РСЗО БМ-21 «Град» якраз і призначена для знищення ворожої піхоти, позицій і техніки одразу на декількох квадратних кілометрах. На одному з полігонів нещодавно сформовані бригадні підрозділи реактивних батарей відпрацювали навчальні дії та пройшли бойове злагодження. За словами командирів, бойове хрещення новобранців пройшло доволі успішно.
Для керування і контролю дій розрахунків реактивних систем залпового вогню «Град» калібром 122 мм українські військові розгортають мобільний пункт стеження і управління навчаннями.
Проводили заняття в умовах наступу на противника, розраховували цілі, получали їх від птички.
Мета – відпрацювати кожен елемент навчання, завдати потужного удару умовним цілям, ворожій техніці, командному пункту, живій силі противника.
Стрільба з підготовленої вогневої позиції по мішеням, відпрацювання нормативів. Хлопці сьогодні перший раз стріляли з системи БМ-21, та й взагалі хлопці-артилеристи перший раз, скажімо так, пройшли по святу.
Всі задіяні на навчаннях нове формування, створене нещодавно.
99,9% батареї – це мобілізовані в січні місяці цього року. Але, як показує практика, якщо займатися з людьми, вони швидко хватають все на льоту.
В артилерійському підрозділі не всі професійні військові, а ті, хто ними став через російську агресію.
Сам я родом з Нікополя, там були обстріли, сам постійно туди ходив, потім сім'ю перевез до Вінниці, сам прийшов в військкомат, став на облік і ждав, коли мене визвуть. В січні місяці визвали, зразу зібрав вещі та й пішов воювати. Досвід служби не був, набув досвід на навчаннях, старався сам вникати все, Розумію, для чого це просто потрібно.
Цілі визначені, координати отримані, система залпового вогню в стані бойового застосування і здійснює вогневе ураження по умовному противнику.
Так, займаємося, вчимося. Сьогодні перший раз стрільби. Все сподобалось гарно, чудово.
Результатами проведених іспитів командири задоволені, відзначають, всі щаблі підготовки та практичних відпрацювань пройшли відповідно до вимог з оцінкою «добре».
Задачу виконали. Ну, час потребуємо трошки, звісно, навички удосконалити, але загалом для першого разу хлопці молодці. Бойового опиту вони ще не мають, але я думаю, ці хлопці проявлять себе на війні не хуже, ніж ті хлопці, які воюють з перших днів повномасштабної війни.
23 травня відзначає своє свято еліта Збройних сил України – морська піхота, вчергове доводячи, що їхнє гасло «Вірні завжди» не просто майорить на бойових прапорах. У морській піхоті України є головний символ, право на носіння якого ще треба вибороти – берет кольору морської хвилі, який морпіхи отримують після подолання смуги перешкод. Про те, що проходить воїн, аби заслужити право на носіння берета, далі у сюжеті.
Напередодні Дня морської піхоти військовослужбовці окремих бригад Військово-морських сил Збройних сил України на одному з полігонів проходили смугу перешкод. Це комплекс фізично і психологічно складних завдань, які долаються лише найсильнішими.
Це є як традиція, як виховання особового складу і стимул для кожного військовослужбовця за честь служити в морській піхоті Збройних сил України. І є певні вимоги для того, щоб отримати берет морського піхотинця, перевірити його силу, волю, характер, відповідальність.
Після відповідної і доволі тривалої підготовки необхідно скласти клятву морського піхотинця. Майбутні морпіхи мають підготуватися, а потім подолати так звану психологічну смугу перешкод. Спочатку пройти вогневу, тактичну, тактико-спеціальну та фізичну підготовку, вивчити кодекс морського піхотинця і пройти саму смугу перешкод.
Першим етапом було здача кандидатами на право носіння берета морського піхотинця теоретична частина, тобто теоретичні знання ТТХ зброї, основні вимоги, основні поняття, основи правил ведення бою. На першому етапі перевіряється рівень фізичної підготовки і, звичайно, медичний огляд. Тільки після цього допускається до здачі психологічної смуги. Вона має такі елементи, з якими морський піхотинець стикається під час виконання бойових завдань. Тобто всі ці навантаження фізичні, особливо психологічні, Є актуальними, тому що вони лягають на плечі морського піхотинця під час бою.
У повній екіпіровці морські піхотинці мають здолати водойму, багнюку та суходіл. До стандарту підготовки та проведення ритуалу складання клятви морського піхотинця нещодавно були внесені певні зміни. Відтепер берет кольору морської хвилі можуть отримати і ті захисники України, які гідно проявили себе на полі бою з окупантами.
Кожен військовослужбовець наших підрозділів, як то кажуть, живе тільки мрією, і вона буде, тому що всі настроєні тільки до перемоги, до нам чужого не треба, але свого не віддамо ні каплі. Вернемося на свою базу, створимо прекрасні всі умови для навчання, для проходження військової служби і підготовки, не побоюсь цього слова, елітного підрозділу морської піхоти.
Смуга перешкод дає можливість перевірити не лише фізичні спроможності воїнів, але й їхню моральну стійкість, уміння працювати командою, вольові якості, силу прагнення стати морським піхотинцем. Зазвичай до фіналу доходять не всі, але цього разу максимальна кількість воїнів в День морської піхоти України таки одягла омріяний берет. Вже наступного дня всім воїнам, які подолали смугу перешкод, було вручено берети кольору морської хвилі. Символічно це сталося в День морської піхоти.
Нам, браття українці, усміхнеться доля.
Після хвилини мовчання в знак пошани загиблих побратимів та вручення бойових нагород та відзнак морських піхотинців привітав керівник Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім.
Морська піхота, так, це еліта. Я дуже радий, що у вас досвідчений командир бригади, командири батальйонів, які мають досвід, розуміння, що треба робити на полі бою. Я вам бажаю, щоб в бою все було легко, щоб ви показували, що ви можете, чому ви еліта. Я вам бажаю, щоб ви всі зустріли перемогу без втрат. Разом до перемоги! Слава Україні!
І ось він, довгоочікуваний момент складання клятви та отримання берету.
Вступаючи до лав морської піхоти України, я урочисто клянусь зберігати та продовжити бойові традиції морської піхоти, сумлінно виконувати свій військовий обов'язок, бути вірним спадкоємцем доблесті та честі відважних воїнів морських піхотинців. Клянусь!
Морська піхота народжена для звитяг. Основна місія кожного морпіха – перемога над собою, над життєвими викликами і, врешті-решт, над ворогом. А омріяний берет кольору морської хвилі – символ гордості та честі, яким кожен пишатиметься завжди.
Заслужений академічний зразково-показовий оркестр Збройних сил України та оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова Військово-морських сил України подарували незабутні концерти мешканцям міста Героя Миколаєва.
Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Так у нас на Україні лани квітучі.
Стільки співаків у військових одностроях місто Герой Миколаїв, напевно, не бачив ніколи. Одразу два чудових колективи – заслужений академічний зразково-показовий оркестр Збройних сил України та оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова Військово-морських сил України у кількох локаціях дарували свою творчість незламним миколаївцям. Зразково-показовий оркестр Збройних сил співає для військовослужбовців і містян країни від моменту російської агресії.
Наш оркестр розпочав свою концертну діяльність з 2014 року, і ми їздимо по всім нашим точкам, де є наші військовослужбовці, і даємо концерти, піднімаємо їх бойовий дух і налаштуємо на перемогу.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від
Від 24 лютого 2022 року колектив провів більше 350 концертів, перші з яких відбувалися у Києві.
Ми розпочинали свою концертну діяльність з бомбосховищ, метро. Потім ми поїхали по всій Україні, по переселенцям, по нашим бойовим підрозділам, які знаходяться в різних куточках нашої України.
Обійти своєю увагою саме це місто артисти не могли, адже незламний Миколаїв своєю мужністю, хоробрістю та відвагою надихав усю країну. Річковий вокзал, зоопарк, торгівельні центри, знакові місця Миколаєва, зупинки громадського транспорту. Артисти намагалися подарувати яскраві емоції навіть тим містянам, котрі не змогли прийти на основні концертні майданчики.
Іванку, Іванку, з того боку Янку, прийшла б до тебе, прийшла б до тебе, знесла вода лавку.
Народні пісні, вітчизняні військові марші, зарубіжні джазові композиції. Але все ж таки нині найщиріші емоції українців викликає та музика, що народилася чи набула актуальності з моменту повномасштабного російського вторгнення.
Російські танкісти сховались в кущі, щоб лапте посьорбати довбані щі, та трохи у шах перегрівся навар. Байрактар.
Кожне місто чи позиція наших захисників, де довелося виступати, незабутні, кажуть артисти. Концерти, які колективи провели у Миколаєві, забути теж неможливо.
Тут гарні люди. І мені запомнилося тим, що коли ти приходиш і виконуєш якісь наші українські пісні, і люди з тобою співають. Це, напевно, найбільша підтримка була наших артистів сьогодні, коли ми бачили на площі, як вони разом з нашими музикантами виконували наші українські пісні.
Пісня і мова – цими знаковими для всіх українців елементами генетичного коду нашого народу цього дня у Миколаєві були сповнені серця кожного і глядача, і виконавця.
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці в соцмережі Facebook. Не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте в Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!